Здолбунів, вулиця Івана Богуна, двадцять два, Рівненської області.
Івана Богуна.
Начальник пода... Державної податкової інспекції у місті Рівному, Головного управління Міндоходів у Рівненській області. Так, дружина, донька, син. Склад сім'ї. Загальна сума сукупного доходу декларанта сто тридцять вісім тисяч дев'ять гривень, членів сім'ї чотириста п'ять тисяч двісті сімнадцять гривень. Заробітна плата, інші виплати та винагороди нараховані декларанту відповідно до умов трудового або цивільно-правового договору. Декларанта шістдесят одна тисяча шістсот одинадцять гривень, членів сім'ї сорок три тисячі двісті тридцять вісім гривень. Дарунки, призи, виграші. Декларанта сто чотирнадцять гривень, правильно?
дванадцять гривень.
Членів сім'ї сімдесят три гривні. Спадщина членів сім'ї триста дванадцять тисяч дванадцять гривень. Дохід від відчуженого рухомого та нерухомого майна декларанта сімдесят шість тисяч двісті шістдесят гривень, членів сім'ї сорок дев'ять тисяч вісімсот сімдесят гривень. Інші види доходів. Е-е, декларанта двадцять чотири гривні, членів сім'ї двадцять чотири гривні.
Ну хто це перевірить за, два, за, за сьогоднішній день, скажіть?
Земельні ділянки. Земельні ділянки. Україна, місто Здолбунів Рівненської області, вулиця Івана Богуна, шістсот квадратних метрів.
Декларацію сьогодні подається, ви розумієте чи ні? Ми зараз декларацію перевіримо.
Так десять днів було на перевірку інформації.
Житлові будинки.
Якої інформації?
Україна, місто Здолбунів, вулиця Івана Богуна, двадцять два, сто тридцять один квадратний метр.
Про людину збирали, хто чим займається.
Майно, що перебуває у власності, в оренді чи іншому праві користування членів сім'ї декларанта. Україна, е, село Городище. Так, село Городище, правильно?
Так, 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 Городище.
Городище. одна тисяча сто вісімдесят шість квадратних метрів. Е, місто дванадцять, дванадцять сотих.
дванадцять соток, ви правильно називаєте. Це є дванадцять соток.
Земельна ділянка. Олександр, дякую. Місто Здолбунів, вулиця Івана Богуна, чотири сотки. Так? Житлові будинки. Місто Здолбунів, вулиця Богуна, сто двадцять п'ять квадратних метрів. Автомобілі. Kia Sportage дві тисячі дванадцятого року. Право користування.
Китайські машини.
Сума коштів на рахунках у банках та інших фінансових установах. шістдесят гривень Приватбанк.
Це ж не всі.
Декларація заповнена двадцять восьмого березня дві тисячі чотирнадцятого року.